Росіяни взяли в полон іспанського волонтера Мар'яно Гарсіа Калатаюда. Його утримують у СІЗО Сімферополя. Там він піддається тортурам. У чоловіка синці від ударів по ногах. Він втратив частину зубів і зазнав жорсткого поводження з боку тюремної охорони. Його тіло вкрите шрамами. Про це повідомив уповноважений із прав людини Дмитро Лубінець. А про теперішній стан волонтера розповів його колишній співкамерник. Іспанцю, більш відомому як Маріо, сімдесят чотири роки. Чоловік понад вісім років проживав в Україні та допомагав громадянам. Про його зникнення стало відомо дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року після участі у проукраїнській акції у Херсоні. Лише зараз з'явилося офіційне підтвердження від воєнної прокуратури Чорноморського флоту Р Ф, що Маріо перебуває у СІЗО Сімферополя. Там його звинувачують, цитую, у причетності до дій, які могли заподіяти шкоди безпеці Росії. До волонтера досі не пускають ані іспанського консула, ані адвоката, який має на це ордер.